Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати нашу рубрику «Ретро-ігри по п'ятницях». І сьогодні місто Мемфіс. І нас тут будуть... Да, будуть робити з нами деякі непристойності. Ну добре. Тож підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, діліться цим відео з друзями, донатьте мені туди бажано в монобаночку. Бажаю вам якнайкращого перегляду, смачного, якщо ви їсте, і всього найкращого. Постарайтесь додивлятися відео до кінця, тому що... Тому що це важливо. Так, все, поїхали. Так, я от зараз так зрозумів, що мені зараз буде дуже ай! А можна ай не так сильно? Так, е, що? Ух! Так щось мені якось дуже боляче тільки що було, ні? Хіба так воно повинно бути, ні? Кошмар. Він крізь мене пролетів. Ти що? Ху-ху. Так, я от... Так, це я тільки що нарвався одразу на всіх, да? Я молодець. І я навіть не зберігся. Це я зробив якось трошки неправильно. Правда ж? А де це воно? А, воно. Так, цього ми зняли.
Так, е, ми його зняли. Та що це за дурниці? Це як? Що, кожен раз, коли я буду підніматися, на мене буде пригати скелет? А давайте перевіримо цю теорію. А ну? Ні, не кожен раз. Ну дійсно, такого бути не може. А, дра... добрий день, да. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, да що ж вас так багато? Ти що? Я хочу... Це хто мене? Це мене... М-м. Так. Це і все. Так. Все, да? еф шість. Я забуваю зберігатися в такій грі. Так, все. І тут збережусь. М-м, зараз мене цікавить винищення скелетів. Е, я хочу винищити всіх скелетів. Як мені це зробити? Підібрати. Так. Фух. Це добре. Але не добре те, що в нас патронів мало. Оце не добре. Це погано. Е, мене це трішки засмучує. Та, може, досить. Угу.
Ні, ну до такого мене життя не готувало. Ти що? Не поняв, хто це мене стукнув? Це було сумно. Ух! Е, я так... Що, в мене дев'ять хп! Ха-ха, ну ладно, збережемось. Так, весела була бійка. Ну що ти там гарчиш? Виходь. Да. Весела бійка. Така весела, задорна, така як треба. Ні, та я не так хотів. Зовсім. Мені так не подобається. Скелет приколіст, якщо чесно. Я от не знаю, мені краще з того боку, мабуть, підходить, так як і гра мені пропонує, да? Зараз ми перевіримо цю теорію. А, так вони і спереду, і ззаду. Це сумно. Та ні, ну мені треба трішки більше хп, ну як це? Я так не виживу. Ну це ж, ні, ні, це щось на гранню з, ним, з неможливим взагалі. Хіба що є варіант впасти сюди.
Мабуть, автор на це і розраховував. Да? Автор. Ні? Да, мабуть, автор на це і розраховував. Так. Ой-ой-ой! З обох боків, ви що? Та ви мені не, не так багато дали хп, щоб я оце все пережив, якщо чесно. Тепер мене ще менше хп, чим було. Кошмар. Круто. Та ні, я туди не піду, йдіть ви в баню. Ну куда? Може досить? Та ні, ну це якийсь стьоп. Ой. Це єдиний спосіб, в який, мабуть, реально їх тут замочити. Якщо я правильно розумію.
Фух. Ладно. Поки що якось так. Далі будемо рухатися далі. <laughs> Далі будемо рухатись наступного разу. Не будемо робити довгі серії. Ну, просто не бачу в цьому сенсу. Тому е, поки що всім дякую за перегляд, народ. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У, донатьте мені туди в монобаночку, діліться цим відео з друзями. І на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім па-па.